Цей курс ґрунтовний, складний і важливий для кожного менеджера.
Цей курс широкий, системний і надихаючий.
Він повністю покриває все, що стосується менеджмента, від найму до звільнення.
Це практичний системний завал. О, прикольно, потрапив в крутий менеджерський курс, багато чому навчусь.
Мені не вистачало управлінського досвіду, мені не вистачало розуміння, як вибудувати процеси, як підтримувати команду, як досягати цілей. І в цьому курсі мені дуже сподобалося, що це саме був досвід прикладний, структурований. Це не теорія, відірвана від практики, а це дійсно уроки менеджера, який побудував групу компаній.
Я взагалі усвідомив себе менеджером завдяки цьому курсу, тому що до нього я був просто спеціалістом, якого поставили лідити напрямок. Після курсу я зрозумів, що це зовсім інша сутність, яка більше про управління людьми, про управління ресурсами, про управління процесами і, головне, про бізнес-результат.
Я прокачав частину, пов'язану з наймом. Це була одна з моїх слабкостей. Після цього курсу я знаю, на які конкретно речі звертати увагу, щоб знаходити тих спеціалістів, які будуть підходити моїй компанії. Більше уваги почав приділяти звітуванню.
Що казати про те, що я використовую в роботі щодня? Перше – це постановка задач, це як писати follow-up і що таке follow-up. І третє – це, мабуть, як комунікувати, щоб досягнути цілі.
Я вважаю, що завдяки проходженню цього курсу менеджер може скоротити свій шлях в середньому з 5 років вдвічі до 2,5-2 років.
А цей курс допомагає розвантажити операційку і перейти до стратегічних питань.
Більш за все сподобалась його структурованість, що ти буквально, проходячи курс, можеш будувати відділ, будувати напрямок, будувати менеджмент.
Після проходження курсу ми в компанії почали використовувати певні стандарти репортингу.
Перше – це то, як ставити задачі. Звісно, я постійно це використовую. Це урок про комунікацію, що наближає результат. Це one-on-one, то, як їх треба проводити, шаблони проведення one-on-one.
Мій улюблений урок в курсі – це урок про Product Market Fit. Цей урок змінив моє уявлення про те, коли потрібно масштабувати команду, відділ і загалом бізнес-юніт.
Курс дуже Широкий, він охоплює багато різних тем, на які доволі часто співробітники не звертають уваги. Круто.
Цей курс дієвий, або я би сказав, actionable, тобто той, що спонукає до дії. Цей курс чіткий і він необхідний кожному менеджеру.
До цього курсу потрібно повертатись як до такої якісної, перевіреної класики в художній літературі. Тобто її потрібно перечитувати з роками і бачити нові сенси.
Я не зустрічав альтернативи цьому курсу. Я всім менеджерам рекомендую його проходити. Він просто must have.
Загалом це така настольна книжка менеджера.